Привіт всім! А давайте приготуємо яскравий супчик. Для цього нам потрібно на 2-літрову кастрюлю ми беремо ось скільки картопельки, м'ясо, у моєму випадку яловичина заморожена, відварена, скільки заморожених овочів, це кукурузка, болгарський перець, спаржева квасоля, чесникові стрілки. Для зажарки ми беремо цибульку і моркву, зелень, петрушка, укроп, кріп і зелена цибуля. І ось скільки макаронних виробів. Якщо у вас немає м'яса або ви не хочете без м'яса, то можна додати отакі кубики. Після того, як ми піджарили цибульку, протушкували моркву, додаємо сюди заморожені овочі. Ми трішки відібрали так, щоб вони прогрілися. Вони ж заморожені. Чому я беру заморожені овочі? Бо це у нас швидкий суп, якщо ви хочете дуже швидко, воно вже все порізане і швидко звариться. Додаємо, оскільки в нас м'ясо варене вже, додаємо все-таки кубик. Додаємо до картоплі м'ясо. Чекаємо, поки закипить. Овочі прогріваються. Сюди ж можна висипати і зелень. Після того, як картопля закипіла і проварилася з м'ясом, вимикаємо нашу засмажку і висипаємо все до каструлі. Сюди ж додаємо макаронні вироби. Додаємо ще трішки рідини. Додаємо солі. Наш супчик вже готовий, густий, ароматний, яскравий. Смачний, приготовлений з любов'ю, з овочів, які я сама виростила. Так що приєднуйтесь, будемо готувати і вирощувати овочі разом. Смачного!